Зачекай, зачекай. Знайшов щось корисне? Побачимо. Чергова довга ніч злочинності та жорстокості. Хтось говорить, що небагато залишилося часу до того, як місто паде. Гадаю, ми закінчили тут. Давай, ходімо. Самаритянин загинув 25 років тому.
Samaritan died 25 years ago.
Так вони нам кажуть. Повний фільм просто зараз. Ти думаєш, що навколо тебе самі супергерої?
You think you live across from a superhero? Do you have a therapist, kid?
Останнього разу це був двірник. Малий. Самаритянин мертвий. Я живу за рахунок сміття. Самаритянин також чистив вулиці. Не вештайся в мене під ногами. Я тобі не вірю. Ти в порядку? Краще не буває. В описі під цим відео. Наскільки ти могутній? Я все ще міцний, але раніше був міцніше. Я закинув це все багато років тому і залишив минуле позаду. Чому ти ненавидиш себе? Для деяких людей уже запізно виправляти помилки.
He's hiding something.
Я хочу зустрітися з ним. Серйозно? Сільвестер Сталлоне, те, що ти поховав, буває, переслідує тебе. Чому ти зник? Гей, стариганю, ось тобі подарунок. Ховайся.